Фу, друзі, вітаю вас. Знову ви, ми разом з вами на копі. І виявляєте, ось край лісу, дивіться, я тільки зайшов. І такий поверхневий сигнал був, блін. А думав, якась консервна банка ось. Блядь, дивіться, що вивалилося. Це пиз... Це пиздець. <laughs> Фух. Блін, без, без барабана, уявляєте? Це знахідка, бляха-муха. Дивіться, дерево збереглося. І це вибите місце, блін. Ну як вам така знахідка, друзі? З вас точно лайк. Мій товариш буде задоволений, я йому його подарую. Він зробить з нього гарний макет. Зробить з дерева барабан, мабуть. <laughs> Фу, друзі, оце супер, оце супер знахідка. Сай! Наган! <laughs> Ось, блядь, зверху лежить, де на дорозі. Оце да. Гляньте, стара дорога і наган. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося і копаємо далі. Так, ось те місце, де зверху лежав наган, він практично виглядав із землі. Уявляєте, скільки тут людей проходило, викопав тут я гільзу іржаву. От, і був ще один чорний сигнал. Так як я шукаю барабан, випала така підковка на каблук. Ну що ж, ми її, звичайно ж, заберемо і продовжимо шукати барабан. Попалася мені ще, був кольоровий сигнал, така бляшка, дивіться яка. Я думав гудзик спочатку. Гляньте, яка патіна. Патіна древнього предмета. Так що я думаю, щось дуже-дуже старе. Скіфи, Київська Русь або щось подібне. Що ж, копаємо далі. Так, друзі, барабана ми поки що не знайшли, а знайшли таку кришку на радіатор з полуторки. На бок була практично така сама, але вона була хромована в основному. Що ж, заберемо, йдемо далі. Друзі, кручуся на тому самому місці, дивіться, я вже помив. Отакий знак. На жаль, він стальний. І незрозуміло, вони були В Л К С М, це комсомольський значок, і КІМ. Напис були двох видів, КІМ і В Л К С М. Ну тут я поки що не зрозуміло. Ну, не зрозумів, як, який тут напис. Ну, КІМ це ранній знак, а В Л К С М уже після сорок четвертого. Не на закрутки, на шпильки був. Все одно знахідка, знахідка приємна. Значок. Хто, мабуть, В Л К С М. Друзі, у мене чудовий кольоровий сигнал. Схоже на царську монету. Викопаємо його на камеру, щоб і ви бачили.
А ну, це інтрига. Так. Блін, коріння заважає. Аж бісить інколи. Так, ну я думаю, зараз ми її викопаємо. Якщо це, звісно, монета. Так. Так. Шукаємо. Друзі, я її бачу. Я бачу цю монетку. Дивіться, ось вона. Фух. Так, ну на вигляд, це у нас двушка Єлизавети або ну, щось подібне. Давайте, друзі, зараз її помию і вам покажу. Ура! Перша царська монетка. З чим ми себе і вітаємо. Що ж, друзі, я її помив, дивіться, яка гарненька монетка. Це у нас дві копійки серебром тисяча вісімсот сорок четвертого року. Гарна знахідка, останній раз я її знаходив, таку монетку, в дві тисячі шістнадцятому році, мабуть. Уявляєте, майже десять років тому. Більше вони мені не попадались. Ну, прикольно, я задоволений. І шукаємо далі. Так, ще був один цікавий такий сигнал гарненький. Цифри стрибають. шістдесят п'ять сімдесят показує. Це щось незвичайне таке. Викопаємо, попробуємо, що тут. Можливо, якийсь шмурдяк, можливо, колечко з протигазу. Викопали десь в оцій кучці, друзі. Оці грудочки. Десь випало. Так, що це в нас? Незрозуміло, якийсь алюмінієвий шмурдяк. Так що нічого цікавого. Друзі, у мене в оцій канаві, ось іде канава, така вона не глибока, але був кольоровий глибокий сигнал. Викопалася така кришка. Дивіться, вона ціленька, тут петлі. Що вона може бути? Що цікаво, зелена військова фарба. Ось тут десь видно. Я тернув пальцем. Зараз давайте я її помию. Щось з війни може бути. Щоб сільськогосподарське такою фарбою не фарбували. Так, друзі, якась цікава деталька. Бачите, фарба радянська, зелена фарба військова. І тут напис, клеймо.
Якийсь завод Москва. Ось видно. Завод тут видно Москва. Але тут не видно, тому що окисле. Я дома спробую відчистити. Цікаво, що воно може бути. Тут я не мив. Хм. Можливо, який. Не знаю. Коли я не знаю, я кажу не знаю. Був у мене кольоровий сигнал. Ходив я по лісу, різний шмурдяк, багато попадається кольорових сигналів, якими являються частинки фольги від німецького сиру з війни. От, і був кольоровий сигнал, отакий гвинтик. Це гвинтик, друзі, з самовара. Деталька самовара. Так що старина, бачите, тут теж є. Ну, монета цьому доказ. Так що копаємо, шукаємо і забираємо. Так, добрався я до місця, де копав мій товариш. І дивимося, що він накопав. Так, ну, нічого особливого. Але в нас був чорний сигнал. Так, де він? Де я його тільки що дів? А ось дивіться. Це я тільки що викопав. Це у нас з Маузера приливчик. Недавно я такий знаходив. Прикольно. Де Маузер? Почався дощик дрібний. Звичайно, це не дуже добре. От, прибор я накрив пакетами. І там, де був прилив з Маузера, дивіться, друзі. Що це у нас? Це у нас інша частина. Дивіться. Там, де ремінь заходив. Ось тут прорізь. Ну, на жаль, вона заржавіла. Це деталька. Ну все одно прикольно. От бачите, я ж кажу, що сир попадається німецький, значить щось цікаве має бути. Так і є. Друзі, у нас з'явилась на світ білий ручка отака. Ручка це з автомобіля ГАЗ АА. З полуторки, тим більше з ранньої такої форми вона мала ручки. О, це до тридцять восьмого року. Тут до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ручки були такі форми, такої форми. А далі пішли трошки інші. Так що прикольна знахідка, забираємо, копаємо далі. Так, дорогі друзі, у нас перша радянська монетка. Ух, йо-моє, схоже, її зацідив лопатою. Це у нас п'ятнадцять копійок. Так, п'ятнадцять копійок щитовичок. Який рік? тридцять другий.
Така знахідка. Все одно приємно. Перша радянська довоєнна монета. Попалось багато сигналів і попалась нам отака ручка внутрішня від дверей вантажівки ЗІС п'ять часів Другої світової. Прикольно, копаємо далі. Друзі, у мене цікава знахідка. Зараз секундочку. Так, дивіться. Після ручки ЗІС п'ять. А ну хто вгадає, що це? Звичайно, це ж надульник. Так званий пильник на гвинтівку Маузера, на ствол надівався. Прикольна знахідка. Давно я їх не знаходив. А виявляється, вони ще бували латунні. Що ж, шукаємо далі Маузера. Уже який раз. Так, у мене попалася викрутка. Більш за все з цього ЗІС п'ять, який тут роз... розбитий в сорок першому. Прикольна знахідка. Я нагору в товариша набор ключів гаєчних від автомобіля. У мене попався такий ключик. Дивіться. Це у нас СВТ сорок. О, для розборки СВТ сорок гвинтівки, самозарядної гвинтівки Токарєва. Гарна знахідка, гарний стан, заберемо, звичайно. Так, ось дивіться. Та ямка, де я знайшов ключик і де я знайшов ножик. І ось поряд. Але сигнал був глибокий. І це річ, яка, думаю, що не відноситься до періоду війни, друзі, дивіться. Фу, це у нас частинка серпа. Якогось дуже древнього. Тут було поселення Київської Русі колись. Далі. Можливо, це з нього. Звичайно ж, ми його заберемо. Поряд із ключиком викопався у нас отакий ножик. Розкладний, на жаль, обламаний. Та й стан його не дуже. Бійця Червоної армії. Так, у мене незвичайна знахідка, яку, мабуть, я тут і залишу. Зняв я дерен зверху. Дивіться, що це. Опа. Важке. Опана. Фух. Із дискової борони. І що з ним робить? Явно я його не понесу, нема куди. Так, як ви думаєте, витяг я оту з дискової борони, отой, ну, диск. Там ще був сигнал. І ось вони.
Отакі квіточки, аж три штучки, дивіться. Фух, що з ними робить, блін? І залишати не хочеться, і тягти ніяк. До машини дуже далеко. Ну ніяк. Прикопаємо, може, коли приїдемо. Довго я ходив, попадалися різні гайки, болти, запчастини непотрібні. От тут було багато розбитої техніки в сорок першому. І от попалась мені така знахідка. Дивіться, це ключик. Так, а ну. Дивіться, карданчик. Прикольно відновиться, буде ще працювати. Люблю я таке. Трамблер з полуторки. Фух. Уже, друзі, йдемо додому. Темніє. Так що, можливо, ще знайдемо. Хто знає, можливо, ні.